Трошечки інформації по озелененню. Дивіться, що ми маємо. Маємо таких, таке сердечко, е, верніше самшит у вигляді серця. Бачите, був обстрижений, все. Зробилася така форма. Зараз я розкажу, як я так роблю. Ось бачите, це у нас що це? Магнолія цвісти буде. Ну, то не суть. Зараз я покажу, щоб було, як це зробити можна в домашніх біля себе на присадибній ділянці. Таку красоту беремо ось таких два самшита, образно сказати. От у мене така стопка їх, <clears throat> два самшита. Ось так їх. Я їх розвертаю, таке положення ставлю, щоб корні були тут хорошо між собою, отак сплетені. Тільки дивіться, щоб коренева була така хороша, щоб були тоненькі волоски. Тобто, щоб вона була хороша. Дивіться, ми вже практично маємо е, форму серця. Тут змотуємо чимось, або стяжечкою, або якоюсь резиночкою. Е, до речі, не знаю, що там буде з Тіктоком. Е, переходьте теж до мене на YouTube. Бо те саме інформацію буду і туди кидати, бо щось там не знаю. Але будемо надіятися, що все буде добре. Щось хочуть блокувати чи не блокувати, ну то не суть. Продовжаємо. Дивіться. Обов'язково <clears throat> потім ми тако садимо. І для того десь через місяців два ви обріжете обов'язково ці е, приспособи, що ви тут зробите, щоб не пережимало нам стовбура. І потім все, включаєте свою уяву, креатив і так ножничками раз і ножничками два. І все, із обичного самшита ви будете мати серце, можна сказати, серце любві, серце краси і кохання. Бачите, воно ще так заросте молодими пагонами. Підбере ще форму, зробимо ще літню обрізочку таку по ньому. І все буде, все буде чудово. Все. І можете так і працювати. Ось дивіться, не, не бійтеся, включайте уяву. Ось є така сосна, бачите, тут зробився згиб, тут пішов дев'яносто градусів, тут опять. І ось така вона буде красива виглядати через місяць, коли все заживе, всі ранки і все остальне. Як я це, до речі, зробив? Дивіться, тут зробилися надрізи. Ось тут були надрізи з пилочкою. Зігнулося. Всі надрізи, виходить, автоматично закрилися. Тобто воно тут заживе. І тут все почав вигинати плавно, без ніяких надрізів. Ось так от. Бачите, яка буде красива сосонка. Коротше, якщо вам де інформація по озелененню теж цікава, буду скидати відосики сюди. І опять же, не забуваємося, я буду на YouTube цю саму інформацію скидати. Є така верба, бачите, на штамбі теж. Мені дуже так вона подобається. Зараз котики на неї, рози на штамбі. Ну, коротше, кому буде цікаво, будемо Працювати. До речі, ще я так роблю, ось дивіться, бачите, там далі можна побачити шарики самшита, теж шарик самшита. Тобто пробуйте, ріжте, не стісняйтеся. Я розумію, що якщо ви можете зрізати не ту, що треба, гілочку, потім вже не, вер... не приклеїш її. Але, опять же, експериментуйте. Саме головне не, не боятися.